Всім привіт! Сьогодні я хочу показати і розказати вам, як отримати нову орхідею із ось таких от двох квітконосів. Окремі квітконоси, на яких були квіти, потрібно зрізати. Ось і вийшли в мене такі вони коротенькі. Коли ви обрізаєте квітконоси з орхідеї, потрібно обов'язково це робити обробленим інструментом, а також місце зрізу обробити перекисем водню. Тепер нижню частину зрізу потрібно обрізати навскоси за допомогою ножа, але перед тим його потрібно обов'язково обробити спиртом. Обробляємо ніж ретельно, а також дуже важливо, щоб він був гострий. Тепер починаємо різати. Ось так у мене вийшло. Мій ніж був не сильно гострий, тому зрізи вийшли ось такі. Але це не дуже страшно, тому що ми не будемо ставити наші квітконоси вертикально, вони будуть лежати горизонтально. Тепер верхню та нижню частину зрізів потрібно обробити перекисем водню. Це можна зробити, просто вмокнувши кінчики в саму пляшку. Ось так. Але тримати довго не потрібно, просто вмокнути і витягнути. Перекладаємо квітконоси на серветку і ждемо, доки перекись подіє, для того, щоб знезаразити зріз. І ще для того, щоб туди не попали різні інфекції. А вирощувати нашу орхідею ми будемо за допомогою ось такого моху. Можна використовувати мох з сфагном, але я використовую ось такий звичайний мох. Неважливо, якщо там буде земля. Зараз у мене мох сухий, тому його необхідно пролити. Ви можете використовувати воду з перекисем, але я використовую звичайну воду.
Проливаємо дуже мало для того, щоб там не було болота із моху та землі. А тепер дуже легко і просто кладемо туди наші квітконоси. І після того вже накриваємо кришкою, плівкою чи чимось іншим. Так само ви можете вирощувати в пластиковій пляшці просто вертикально, також покласти мох на дно. Кладемо в тепле місце. На цьому все. Дякую за перегляд.